Які найпоширеніші три міфи про лікаря-акушера-гінеколога?
Ну, я можу е, озвучити три найпоширеніші думки <laughs> в цілому, які це стосуються сфери. Е, перше, мабуть, і таке найбільш часте, з чим я зустрічалась, це гінекологічний огляд, це боляче і це нормально. Насправді ні, це не має боліти ні в якому разі. Для цього можна використовувати спеціальні гелі, зволожуючі під час огляду, дзеркала різних розмірів. Це все можна обговорювати з гінекологом під час огляду і, мабуть, це максимально важливо говорити своєму лікарю для того, щоб трошки видозмінювати цей огляд, який для вас має бути комфортним. Другий міф – це е, до гінеколога йдуть, коли щось турбує. Е, дуже розповсюджена помилка жінок – йти до лікаря тільки тоді, коли щось заболіло. Тому що ми в першу чергу турбуємось за скринінг. Скринінг на виявлення будь-яких злоякісних процесів. І тому до гінеколога треба ходити регулярно, щоб якийсь такий патологічний процес знайти на самому мінімальному рівні і видалити до тих пір, поки це можливо зробити маленьким обсягом операції. Саме тому до гінеколога треба ходити регулярно. І третій міф – гінеколог і мамолог – це ідентичні професії. Це абсолютно дві різні професії. Є спеціально навчені люди, спеціально навчені лікарі, які займаються патологією молочних залоз. І, звичайно, краще консультуватися з якимись питаннями з цими лікарями, тому що як гінеколог я не зможу вам в повному обсязі надати допомогу з приводу патології молочної залози.